Лот номер 13. Взуття Armani плюс Guess. В ньому буде 12 пар та 4 сумки Armani. Розмір 37 кросівки. Хочу звернути вашу увагу, що майже все взуття буде упаковано в брендові коробки. Це фабричний сток і це ексклюзивна пропозиція в Україні. Також в лотах буде 2 або 4 пари взуття Guess, розмір 35, розмір 37. Ця модель буде в кожному лоті одна або дві пари. Розмір 38, черевики в кожному лоті є дві пари. Кросівки.
38.
Розмір 38, розмір 40,
37.
розмір 37,
39.
розмір 39, розмір 40, черевики розмір 41. Ця модель від Guess є в кожному лоті, розмір 36. І в кожному лоті є одна пара кросівок Nila Nila, розмір 39. І другий блок це будуть шопери Armani. В лоті буде 4 шопери по ціні 39,5 євро за одиницю. В комплекті йде пильник, тобто у вас на лот буде 2 червоних і 2 синіх. Взуття по 32,5 євро за пару. Цей лот може бути ваш.